Всім привіт! Та ви дивитеся канал Scaff T V. Сьогодні я розповім, чого у Сполучених Штатів Америки така хороша економіка. Всім приємного перегляду! США мають сильну економіку завдяки кільком важливим речам. Перше. Вільний ринок. Бізнеси можуть розвиватися без зайвих обмежень. Друга причина. Інновації. Вони створюють нові технології. Третя причина. Багато різних галузей. Виробництво, технології, сільське господарство, банки – усе це працює разом. Причина четверта. Інвестиції. Люди і країни вкладають гроші в економіку США. Причина п'ята. Сильна фінансова система. Долар – головна валюта світу, а їхні біржі допомагають бізнесам зростати. Освіта. Відомі університети створюють розумних і талановитих людей. Причина сьома. Природні ресурси. У США є багато нафти, газу та металів. І остання, восьма причина. Стабільність. Політика і закони захищають економіку. Це все допомагає США бути однією з найуспішніших країн у світі. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Scaff T V. Всім bye-bye!